Вітаю, дорогий друже! Ми сьогодні продовжуємо обговорювати питання, пов'язані зі створенням. Ми переходимо загалом до дев'ятої частини, і сьогодні будемо говорити про еволюцію, яка буде складатися з двох частин, із мікроеволюції і макроеволюції. Сьогодні ми говоримо про мікроеволюцію. Що це таке мікроеволюція? Це сукупність еволюційних процесів, які відбуваються в популяціях одного виду. Тобто це теорія про те, що перші види були започатковані або створені, а потім всередині цих видів відбувався подальший еволюційний процес. Тобто не могли виходити тварини одного виду за межі свого виду. Ми потім про це ще згадаємо. Давайте для початку прочитаємо книгу «Буття», перший розділ з 20 по 21 вірші і також вірш 24. І сказав Бог: нехай вода вироїть дрібні істоти, душу живу, і птаство, що літає над землею, під небесною твердю. І створив Бог риби великі, і всяку душу живу плазуючу, що її вода вироїла за її родом, і всяку пташину крилату за родом її. І Бог побачив, що добре воно. І сказав Бог: нехай видасть земля живу душу за родом її, худобу й плазуюче, і земну звірину за родом її. І сталося так. Отже, друзі, якщо ми уважно проаналізуємо ці тексти, то ми побачимо, що справді тут поданий певний еволюційний процес, але всередині одного роду. Отже, Біблія підтверджує, що саме так відбувався розвиток живих істот. І наведемо приклад, що означає розвивалися всередині одного роду або виду. Наприклад, є рід псові. І хто відноситься до псових? Це собаки, це вовки, це шакали, це койоти. Якщо ми візьмемо рід котячих, то серед його представників це коти, це рись, пума, ягуар, леопард і інші. Так само є рід орли, і є дуже багато різних видів орлів. Є китові, і китів теж є дуже багато різновидів. Так само є папугові, тут величезне розмаїття представників.
Як це відбувалося всередині одного роду, ми можемо побачити на прикладі мікроорганізмів, про які ми говорили попереднього разу. Як розмножуються мікроорганізми? Там одна клітина ділиться на дві, потім дві ділиться на 4, 4 на 8, і так відбувається розмноження найменших представників живого світу. Дещо подібно це відбувається із представниками іншими тваринного світу, тобто всередині одного роду. Хоча сам процес розмноження, він, звичайно ж, інший, через зачаття, через народження, але суть та сама, тобто всередині одного роду. Не може бути із якогось мікроорганізму, скажімо, з бактерії, щоб з неї потім з'явилася, скажімо, жаба, потім в жаби виросли крила і вона полетіла. Так само інший морський представник, у нього з'явилися лапи, він виліз на берег, потім на березі цей крокодил, наприклад, загубив хвіст і з'явилися четвероногі і тому подібне. Ні, так не відбувалося. Тобто всередині одного роду. І каже, вироїть вода, видасть земля. Тобто всередині одного роду. Бог давав початок кожному виду, і вже всередині цього виду відбувалися видозміни. Давайте згадаємо про деяких представників світу тварин, які повстали в результаті цього творчого процесу. Вони є дуже цікавими. Найменша мешканка океану – це рибка, яка дорослою сягає 7-8 мм усього. Найбільший мешканець океану – це синій кит, що є найбільшою істотою на планеті. Він може сягати 33 метрів і понад 150 тонн вагою. Найменша пташка – це колібрі-бджілка, яка росте лише до 6 см. Найбільший птах – це африканський страус, який сягає 2,7 метра в висоту. Одновусий дзвонар співає найголосніше. Пісня цієї пташки з амазонських лісів досягає 125 дБ на піку звучання, що робить його найголовнішим співаком серед пернатих. Саме так найголосніше може кричати людина. Це приблизно больовий поріг людського слуху. А орел може підійматися на 7,5 км в небо. І орли можуть бачити здобич за 3-4 км. Їх зір може бути у 8 разів гостріший за людський. Гепард – це найшвидша тварина, яка може бігти до 112 км на годину. Мешканці океану є дивними і прекрасними, а часом і страшними. Серед найбільш відомих і найбільш цікавих представників океану це морський коник, скат, морська зірка, восьминіг, китова акула, касатка, синій кит, дельфін, піранія і різні акули. Тож ми запитуємо, чи могло все це з'явитися само по собі? Звичайно ж, ні. Безперечно, все це було створено розумним Творцем, тож подякуємо йому за цю велику красу творіння, яка тішить наш зір і радує наш слух. Слава Богові, нехай буде за все. Ще інші цікаві питання, пов'язані зі створенням, ми продовжимо обговорювати наступного разу. А на сьогодні це все. На все добре.